Святкування Дня Незалежності України цьогоріч збігається із сумною датою – півроку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Аби підняти бойовий дух та розважити містян, в Одесі влаштували святковий концерт. На сцені виступив оркестр військово-морського флоту.
Мені подобається однозначно, це дуже кльово, підіймає нашу націю, наш бойовий дух. Е, дізналась про концерт від подруги. Е, дуже подобається, дуже класно і дуже патріотично, такі емоції переповнюють на фоні того, що кояться такі жахи, але все одно це підтримує нас і наш такий національний дух.
Концерт пройшов у рамках акції «Підтримай своїх», яка стартувала ще дев'ятнадцятого травня у День вишиванки, розповів начальник будинку офіцерів Валентин Доценко. Адже народ та армія єдині.
Це є зброя, я вважаю, тому що на теперішній час ми військові, які працюють в культурі цього міста, це є наша зброя. Ми показуємо людям, що ми теж на передовій, і вони повинні розумітися, що пісня – це є той, підіймає той військовий дух, який на теперішній час потрібен і містянам, і тим військовим, які сьогодні знаходяться на концерті.
Неподалік сцени представили виставку одеських художників, присвячену війні. Ще одну частину експозиції можна подивитися у парку Шевченка до двадцять п'ятого серпня. Та загалом масштабних святкувань не буде з міркувань безпеки.
Агресор починає атаки тоді, коли йому заманеться. Ми вже впевнилися, що він б'є саме по цивільним об'єктам, це по нашим жилим домам, по полям. Ми не можемо нічого анонсувати нашим містянам, але наші культурні заходи – це та соломинка для наших містян, яка їм дозволяє трошечки відволіктися від війни.
Під час заходу нагородили військовослужбовців, медиків та волонтерів, які захищають країну від загарбників. Кожен українець готовий боротися за непохитні для нас цінності, волю та незалежність, впевнений мер Одеси Геннадій Труханов.
Решили провести такой патриотический концерт в самом сердце Одессы, на Дерибасовской, для того, чтобы продемонстрировать всем, и у нас в городе, и в Украине, и на весь мир, потому что Одесса известна на весь мир, что мы живем, мы верим в нашу победу, и мы готовы, мы готовы отстоять свою страну.
Міський голова додав, що після нашої перемоги Одесу чекає грандіозний розвиток та благоустрій. Місто повернеться до реалізації низки інфраструктурних проєктів, а до відновлення міста вже готові долучитися міжнародні партнери.